Рій Козачата, творчий конкурс Ватра.
Цей вогонь бачив багато. Він пам'ятає козацькі ради, таємні зустрічі повстанців, прощання з побратимами та молитви за перемогу. Він горів на Майдані, світить на передовій і зараз палає в наших серцях. Ватра є не просто вогнем, а символом єдності поколінь і незламності душі. Ватра горіла у серцях козаків, січових стрільців, повстанців УПА, героїв Небесної Сотні та сучасних воїнів Зе Ес У. І цей вогонь продовжують нести джури, нащадки славних українців.
Джуро, пам'ятай, Україна понад усе, вогонь нашої волі не погасити.
За Україну, за її долю ми віддали життя. Бережіть її, як берегли ми.
Краще вмерти стоячи, ніж упасти на коліна.
Якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли?
Джуро, ти майбутнє України.
Цей вогонь горить, поки ми пам'ятаємо про нього.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив у нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив у нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україну!
Слава Україні!
Героям слава!